Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Нині Христос входить у своє місто, сидячи на осляті, щоб звільнити народи, здавна погружені в безпросвітній темноті. Сьогодні святкуємо величну подію, яку описали всі чотири євангелисти, як Ісус своє месіанське служіння забажав завершити царським в'їздом в місто Єрусалим, щоб добровільними страстями звільнити людину від страждань і смерті. Сидячи боком на осляті, на тварині, яка ще з часів пророків є ознакою послання миру. За ним йдуть апостоли, діти зрізають гілки пальмових дерев, кидають їх на землю, а народ знімає свою одіж і стелить під ноги осляті, а жителі Єрусалиму йдуть йому назустріч і всі вітають Христа, переможця смерті, що у Вифанії повернув до життя мертвого Лазаря. Ті, що йдуть попереду, і ті, що слідували за ним, викликували: «Осанна, Осанна на висотах! Осанна тому, хто йде в ім'я Господнє, Сину Давидову!» Господь приходить, як милосердний Спаситель, Що розпочинає час наближення спасіння, а люди мають можливість хоч маленьку хвилинку поклонитися тому, ким і у кому все це було сотворено. Церква Христова продовжує це поклоніння, прославлення та святкує цю подію. Господь сидить на осляті так, як сидитиме на престолі херувимів, коли знову прийде судити живих і мертвих. А кожний віруючий християнин, святкуючи цю подію, має збагнути і зрозуміти, що все залежить від одної умови. Чи прийме він того, хто приходить ім'я Господне? Чи прийме він Христа, хто йде на добровільні страсті? Адже Бог у світ післав єдинородного Сина, і хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив ім'я єдинородного Божого Сина, пише святий апостол Іван Богослов. Описавши вхід Христа в Єрусалим, євангелист продовжує. Коли наблизився Христос і побачив місто, то заплакав над ним, кажучи: якби ти зрозуміло, хоч у цей день, що потрібно для твого миру, тепер же сховано це від твоїх очей, адже прийдуть дні, і твої вороги оточать тебе валом, візьмуть тебе в облогу, повбивають тебе і твоїх дітей у тобі, не залишаться камінь на камені в тобі, бо ти не зрозуміло часу відвідин. Оскільки Єрусалим не прийняв слів того, хто до нього прийшов, то накликав на себе присуд, і його долею стало падіння в 70-му році по Різдві Христовім у війні з римлянами. Жителі Єрусалиму у день його входу співали осанну, а завтра будуть кричати: «Розіпни, розіпни його, давай нам розбійника, Варавву, не хочемо Христа».
Не досить лише перебувати з Христом у святочній громаді, так як сьогодні. Не досить співати богослужебні побожні пісні, якщо ми не змінимо нашого життя, бо Ісус навчає: не кожен, хто промовляє до мене: Господи, Господи, війде в Царство Небесне, лише той, хто чинить волю мою. Вже починаючи з другого століття тріумфальний вхід Христа в святе місто розглядали як сповнення пророцтва пророка Захарії. Дуже радій, дочко Сіону, проповідуй, дочко Єрусалима, ось твій цар приходить до тебе, як праведний, і він спасає, він лагідний, сидячи на підяремному молодому жереб'яті. Захарія наперед провістив, що цар прийде на осляті. Вхід Христа в Єрусалим став найбільшим доказом месіанства Христа, що довершив давнє пророцтво і дає початок, провіщаючи вчинками те, що станеться у майбутньому. Той, що на херувимському престолі, заради нас сів на осля добровільно і прийняв муки. Святе місто з учениками своїми вийшло, неначе на крилах херувимів, зустрічати Його. Отож зберімося і ми вірні нині на божественний цей праздник спасенного таїнства Христових страстей і подивімося, як Він за нас приймає добровільні страждання. Справді, Ісус раніше часто приходив в Єрусалим, але ніколи Він не входив у місто так урочисто, як на цей раз. Серед царів тільки Ісус сів ще не запряжене осля і серед радісних окликів увійшов у Єрусалим як цар. Лунають радісні вигуки народу, а Ісус, дивлячись на все, сумує на нашій іконі. Отут справа від вас, на нашій іконі ми бачимо, що Ісус відвернувся від міста лицем. Може, це художник помилився? Ні. Він бачить здійснення своїх слів.
Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і каменуєш посланих до тебе, скільки разів я хотів зібрати дітей твоїх, як квочка збирає курчат під свої крила, але ви не забажали. Христос нині так само ті слова промовляє до свого світу, всього світу, до всіх християн. Християни, християни, перефразовуючи, скільки я вас раз хотів зібрати докупи під крила свої, а ви не зрозуміли ще часу відвідин моїх. Це місце нині є зафіксовано на Єлеонській горі у храмі Домінус Левіт, Божа сльоза, що нагадує про ті події. А Єрусалим, старий Єрусалим, видно, як на долоні. Єрусалим, який поділений, поділений на чотири квартали. Ось так нині є, і немає миру. Залишилась стіна плачу. Хто був, то бачив. Отож, дорогенькі, задумаймося над цією подією. Вже з середини IV століття в Єрусалимі святкували Квітну неділю. І, власне, святкування передбачало зрізування гілок, якими йшли процесією, що символізували вхід Христа в Єрусалим. Отож, про це і згадує святий Кирило Єрусалимський. Але в нас на Україні нинішня неділя називається Вербною неділею, бо гілки верби увійшли в праздник Господнього входу в Єрусалим до такої міри, що ця неділя прийняла назву Вербна неділя. Отож, вона замінила нам пальмові гілки. Верба була любима в народі, оспівана в піснях старих і нових, прославлена у всі часи. Вона була знаком Воскресіння, вона є знаком пробуджуючої природи після холодної зими. Не з меншою радістю, ніж єрусалимляни. З пальмами зустрічали вхід Господній в Єрусалим, і наш народ святкує те свято, тримаючи у руках вербу, символ життєвої сили, тепер сили Христової, що розганяє темряву невір'я і розчарування у тому світі, якого зараз нікому не бракує.
Нині, дорогі і любі парафіяни та богомольці, ви тримаєте у своїх руках вербу. Ми її зараз освятимо, і ви з любов'ю її понесете до своїх домів, поставите її коло святих ікон, де вона залишиться до наступного року на знак того, що Божий дар життя є захоронено від злого впливу і що вічність відкрита для нас Воскресінням Христовим. Існує той добрий звичай давати померлим в руки посвячену вербу, щоб вона могла встати перед Христом в день Воскресіння свого з пальмою переможця у руках. Життя і віра в Христа неначе злилися в одно, в тому скромному деревці, знакові перемоги над злом і смертю, вибраним і оціненим мудрим духом нашого народу. Тож тримаємо достойно в руках наших вербу, розуміючи і приймаючи в нашу душу ті глибокі значення і символи її, а у святій тайні покаяння, очистивши наші душі, як діти єрусалимські, з духовними вітами прославляємо вірно Христа, кличучи на повний голос Владиці: благословенний Ти, що прийшов у світ спасти Адама від давнього прокляття, ставши чоловіколюбче за своєю волею новим Адамом. Осанна, осанна тобі, любимче душ, осанна тобі нині від нас, завжди і навіки вічні. Амінь. Вітаю вас усіх з цим радісним святом входу Господнього в Єрусалим з вербною неділею. Сьогодні, зараз після закінчення святої літургії буде